Доброго дня усім! Вітаю вас на програмі "Військова кухня". Мене звати Вадим. Сьогодні ми будемо оглядати військовий сухий пайок Національної гвардії України добовий. Дивимося, що у нас всередині. Всередині ми бачимо три такого ж самого кольору пакетики: обід, вечеря та сніданок. І є у нас інструкція. В інструкції вказано, що у нас входить на кожен прийом їжі. На сніданок у нас каша перлова із основної страви, на обід суп гречаний, квасоля з яловичиною, вечеря, каша рисова зі свининою та овочами. Ну що ж, приступимо, будемо дивитись, що всередині у нас конкретно кожного пакетика. Так, на сніданок у нас каша перлова зі свининою та овочами, галети фірми «Раціон», два пакетика цукру по 10 грам, здається. Один я розрізав випадково. Кава розчинна натуральна, сіль, ложка із сухою серветкою, волога серветка. Хочеться зауважити, що в даному сухому пайку я не бачу розігрівача, тут немає ні хімічного розігрівача, ні сухого спирту з таганком. Тому нам прийдеться доставати свій посуд і розігрівати, щоб пояснити вам, що до чого, смачно це, не смачно і чи можна це взагалі їсти. Ми достали свій посуд для розігріву, достали газову горілку, будемо розігрівати. Розімну пакетик спеціально, щоб все воно там стало таким чином, яким має бути. Добавлю трішечки води для розігріву, оскільки каша може пригоріти. Щоб такого не було і було нам смачно, зробимо саме так. Ці пакетики є дуже зручними, у них є такий надривач. Висипаємо і будемо додавати води. Хочеться зауважити, що пахне смачно. Видно м'ясо, видно великі шматки моркви, що є дуже приємною ознакою. О.
Друзі, хочеться зауважити, що у нас немає чаю тут. На сніданок кава, скоріш за все, чай ми спробуємо на обід та вечерю. Із смаколиків, такі, які є в закордонних сухих пайках, нічого немає. Меду немає, ніякого джему я не бачу, можливо, він буде в обід. Розігріваємо. Будемо куштувати. Видно гарні шматки м'яса. Викладаємо наш сніданок. Дуже апетитно пахне, великі шматки м'яса. Ну що ж, куштуємо нашу перлову кашу з яловичиною. Вона є нереально смачною. В сухому пайку Збройних сил України, не нацгвардійському, каша є, вона більш суха, не така є соковита, в ній менше м'яса, в ній більше таких зерен із перловки. Тут такого немає, тут немає нічого зайвого, вона дуже є ніжною та соковитою. М'яско є дуже чудове, ніжне, м'яке, без всяких прожилок та хрящів. Ми тут бачимо шматочки моркви, цибульки, все без зайвих приправ. Немає ніякого тим'яну чи розмарину. Все дуже смачно і по-домашньому. А я рахую, для наших військовослужбовців це найголовніше. Галети є не просирівшими, нормально запечені, не пахнуть сирістю. Найчастіше галети пахнуть сирістю, вологою, таким трішечки підвалом, але зараз такого немає. Ну, дійсно, нацгвардійський сухий пайок зараз мене дійсно радує. Коли ми будемо розігрівати обід та вечерю, тоді ми одразу скуштуємо всі, спробуємо всі напої, каву, чай, щоб зараз на це не тратити час. Дуже смачно, рекомендую. Приступаємо, товариші, до обіду.
Так, я був правий, у нас є чай в обіді. О, до нас із новинок додавались житні сухарі, вітамінізований джем. Так, із смаколиків хоч щось уже в нас є. Два цукри, чорний перець. Сіль я не бачу, в сніданку сіль була, зараз її немає. Знову галети, квасоля з яловичиною та овочами, як на друге у нас, і на перше суп гречаний з м'ясом свинини. Зараз ми будемо розігрівати супчик, потім квасолю, і потім ми поставимо на розігрів воду і одразу спробуємо, який у нас чай та кава. Так. Одразу дістанемо сухарі. Знаю багато військовослужбовців, які полюбляють ламати ці сухарі і додати до супу. Я так не роблю, але я зараз спробую. Також одразу намастимо на галети вітамінізований джем. У нас він сьогодні абрикосовий. 20 грамів. І, до речі, хочеться зауважити, що вони є такими досить домашніми, такими, не такі, як джем американський, багато желатину, а тут прям відчуваються фрукти, косточки, все як положено. Що ж, наш гречаний суп уже зараз буде розігрітий. Я його не буду висипати на тецю. Одразу скуштуємо його зі свого посуду. Ставимо воду на чай і каву. Спробуємо чай і каву з джемом і будемо пробувати після цього другу страву, яку нам пропонує виробник на обід. Так, що можна сказати по супу? Бачу, що він є досить жирним.
Можна це сказати, що це є плюсом, оскільки ситність потрібна військовослужбовцю, так як він багато тратить калорій під час виконання бойових чи небойових завдань, він багато рухається, йому потрібно більш ситні продукти. Є в сухих пайках інші, які будуть і далі у нас на оглядах, є усілякі вівсянки з молоком, є різні пудинги. Так, воно смачно, воно ніжно, воно більш підходить там до сніданку чи до обіду, але воно не є ситним. І військовослужбовці потім ходять холодні й голодні. Куштуємо наш суп гречаний. Смачно, в міру солений, в міру перчений. Нічого зайвого немає, не пересолений, що є чудовим. Оскільки дуже часто в сухих пайках додають тушене м'ясо, яке є пересоленим. Оскільки, щоб воно довше зберігалось, туди додають більше солі. Суп є не пересоленим, дуже приємним, ніжним, здається, тут навіть є якесь вершкове масло. Скоріш за все, його сюди не додавали, щоб він не зіпсувався, але смак вершкового масла присутній. М'ясо добре спечене, добре зварене. Я не знаю, але оця кусочки яловичини, здається, тут є дуже в тему. І м'язка тут нормально так. Не пошкодували. Є великі шматки картоплі, моркви, знову м'язко. Зігріває душу, можна так сказати. Ось, дивіться, знову м'ясо і м'ясо. Смачний суп. І знову є м'ясо. Поки що сухий пайок Нацгвардії мене дивує. Скуштували ми дуже смачний суп. Заливаємо каву та чай. З водою я, як завжди, переборщив. Кава вже відчувається, смак на запах приємний. Чай щось не дуже якісний, здається. О, добрались до кави, дуже я чекав цього моменту, оскільки зараз є не дуже так тепло. Кава смачна. Я гадав, що це буде якийсь цикорій, але ні. Вона є смачною, приємною. Зараз, поки ми ще не виключили наш нагрівач, хочу розігріти другу страву із обіду. Це у нас квасоля з яловичиною та овочами. 350 грамів.
Ого, скільки м'яса. Ще й червона фасоля. Це червона фасоля має найбільше білку із бобових. І ще й м'яско. І не потрібно навіть воду додати, вона є досить такою сочною, з подливкою. І цибулька є, і морковка є. Так, пробуємо з кавою наш джем. Вітамінізований джем абрикосовий. Виглядає таким чином. Немає нічого зайвого. Здається, має бути смачно. З кавою дуже гарно заходить. Що у нас по чаю? Чай, як ми бачимо, є не дуже концентрованим, трішечки світлий, хоча вода була гарячою. Так, чай трішки водяний. Ну, я б хотів би його більш концентрованим, більш міцним. Я люблю більш таке щось ближче до чефірчику. Я гадаю, джема потрібно було б 2-3 пакетики. Це смачно, це приносить насолоду, що для військовослужбовця є дуже важливо, особливо коли він знаходиться десь другу чи третю добу в окопі. Смачно. Дивимося, що у нас по фасолі з м'ясом. Це нібито суп з квасолею та яловичиною. Крупні шматочки цибулі, моркви. Що в нас тут ще є? Більш нічого нема, але м'ясо так вдосталь. Здається, 50 на 50 навіть. Що, нагрілось? Будемо куштувати. Так як різноманіття в даному сухпайку не дуже багато, ми не будемо викладати це все на тацю, оскільки тут все, в принципі, поміщається в одну посудину. Куштуємо. Є якийсь жир, ще кусочки жира, які не розплавились нагріваючи. Є ось такі якісь прожилки. Але оглядаючи вже декілька сухих пайків, можу сказати, що я не люблю ці прожилки, я не люблю хрящі, а деякі люди мені пишуть: чувак, чому? Це є найсмачніше. І багато є любителів цього, але я таке не їм, я стараюся оминати. І зараз я вибираю саме волокна, а їх тут, в принципі, досталь також. Смачно, насичено, калорійно і дуже приємно. Гарячий і бульйончик тут є, і бобів, і м'язка. Все дуже гарно заходить. Я б навіть суп та й не розігрівав, якби знав, що горох із м'яском буде такий ріденький, такий ніжний.
Не пересолений. Нацгвардії респект. Органам забезпечення Нацгвардії респект. Що ж, друзі, будемо розігрівати нашу вечерю і підводити підсумки. Дійшли ми на кінець до вечері. Дивимося, що нам пропонують військовослужбовцям Національної гвардії повечеряти. Каша рисова зі свининою та овочами. Трішечки вона така дубова, можливо, тому що це мороз. Мені цікаво, там, здається, є щось таке, як тефтелі. Можливо, то куски великі м'яса. Я на це надіюсь, що це великі шматки м'яса. Дивимося, якої вона є консистенції. Потрібно нам додати воду чи ні, щоб вона не пригорала при нагріванні. Ні, це великі шматки рису, який є трішечки прилипший. Ну як трішечки прилипший, ви все самі бачите. Він є добряче такий прилипший. Надіюсь, що він не переварений. Надіюсь, що після нагрівання він буде розсипчатий, такий, як має бути. Видно, що м'яско у нас є, але воно не зовсім шматками, воно більше як фарш іде. Але пахне смачно. Треба все-таки додати води, оскільки воно буде все пригорати. Також у нас на вечерю знову галети, грінки, сухарі. То були сухарі житні, це сухарі пшеничні. Ці вже ми точно скуштуємо. Вологі серветки, чай. О, і смаколиків у нас є мед. Мед натуральний, квітковий. Трішечки зацукрований, можливо, трішечки замерший. Скуштуємо. Знову ложка, серветка, сіль, 2 цукра по не знаю скільки грамів. Що цікаво, що у нас на сніданок сіль, на вечерю сіль, а на обід чомусь лише перець. Можливо, тому що сіль добавлений був в ті основні страви. Так, прибираємо нам одразу непотрібне. Чай ми вже куштували, чай такий ж самий. Житні сухарі спробуємо. З медом. Галети. Так, що у нас по рису?
Морковочки у нас є нормальні такі шматочки. Моркву я люблю, але рис не піддається. Хоче залишитися такими грудками. Тобто, якщо без розігріву, то в мороз, я гадаю, це не зовсім приємно їсти. Так, добряче ми так прогріли наш рис. Гріли ми його хвилин 7, але шматочки з липшого риса, вони такі й залишились, він є таким клейким. По м'язку, що можна сказати, що тут його, в принципі, відсотків десь 30, здається, може трішки менше. Тобто сніданок був краще, ніж вечеря, обід також був краще, ніж вечеря. Особливо мені сподобалось горох із м'ясом, був надзвичайно смачним, багато білку, багато м'яса, 50 на 50% десь було. Тут ми бачимо, в принципі, один рис, і він не дуже є таким апетитним. Скуштуємо зараз оці грудки рису. Я б не сказав би, що це є смачно. Коли прожовуєш цей рис, здається таке, що це рисове борошно якесь в роті, воно не є сочним, воно не є досоленим, не є доперченим. Я б це все додав би сюди більше якогось смаку. Що по м'ясу? М'ясо нормальне, воно завжди, в принципі, схоже у наших сухих пайках зустрічається. Не пересолене, і це важливо. Для мене я не бачу тут якихось хрящів, це також радує. Можна було б трішечки більше його додати сюди. Морква. Морква є з цибулькою, є такою, немов піджарочкою якоюсь. Ніжна, солодка. Нормально. Можна оцінити цю страву на середню оцінку. Будемо дивитися, що із себе представляють сухарі армійські пшеничні і мед. Житні сухарі в обід, я думав, вони призначені для того, щоб поламати їх в суп і скуштувати з гарячим супом. Навіщо зараз сухарі пшеничні, ці тверді сухарі до твердого рису, я не знаю. Ну, немає тут нічого, в принципі, окрім чаю, щоб... Ну, можливо, ще до чаю з медом.
Пахнуть сухарі якоюсь кислинкою. Не знаю, чому так, але завжди вони пахнуть такою. Можливо, це роблять, щоб вони більш зберігались. Можливо, тут на заквасці якоїсь її готують, я не знаю. Мед. О, відкрився. Я думав, без ножа не відкриється. Відкрився мед. Не зіпсований, це вже радує. Багато людей кажуть, що мед не псується, але в сухих пайках Збройних сил України в мене попадався зіпсований мед, що свідчило про те, що, скоріш за все, це був цукор і вода, а меду там була мала частка. Ох, він дерев'яний, звісно. Мед є смачним. Ну, в принципі, мед як мед. Ну, не зіпсований і вже окей. По сухарям на любителя. Я не знаю, в принципі, навіщо вони. Чи будуть якісь <clears throat> бійці в захваті від того, що тут є житні сухарі. Я більш схиляюсь до того, щоб це було якесь печиво, у якого міг би бути довгий термін зберігання. Наприклад, як в американських сухих пайках. Вівсяне печиво там є американське, з ізюмом, шоколадом. Воно може спокійно там 3-4 роки зберігатись. Ну що ж, звертаємось і буду підводити підсумки. Ну що ж, друзі, що можна сказати з приводу сухого пайка добового раціону Національної гвардії України? Він є, в принципі, досить таким насиченим. Смаколиків, що, правда, мало. Зі свого досвіду можу сказати, що він заслуговує тверду сімку з 10. Суп на всі 10. Горох з яловичиною був дуже ситним, дуже смачним. Каша рисова трішечки підвела, але це не страшно, бувало і гірше. Нагадую вам, що ви дивились програму «Військова кухня». До нових зустрічей на телеканалі «Фронт».